На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 2 грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Відповідальний за роботу заводів «Леоні» у Східній Європі Зінгман Ральф прибув до Коломиї. Оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади влаштував справжнє свято для мешканців Івано-Франківська. Кожному герою Небесної Сотні вірш у Коломиї презентували поетичну енциклопедію. Про це та інше детальніше. Відповідальний керівник за роботу заводів «Леоні» у Східній Європі Зінгман Ральф прибув до Коломиї, аби особисто перевірити темпи та якість будівництва нового виробничого об'єкту у нашому місті. Каже, результатами задоволений і запевнив, згідно із планами, Коломийський «Леоні» запрацює вже у 2017 році. Зустрілася на будівельному майданчику підприємства з німецьким топ-менеджером Тамара Приходько.
Ральф Зінгман на фірмі «Леоні» вже 25 років. Він відповідає за її виробничі підприємства у Європі. Загалом це 3 заводи в Румунії, 2 у Словаччині, 2 в Росії, 2 в Сербії і третій в стадії будівництва. І, власне, 2 українські – в Стрию та тепер в Коломиї. Йдеться про 33 тисячі працівників, до яких невдовзі долучаться і коломияни.
Dann beantworte ich die Frage mal von hinten. Mit der Terminplanung bin ich sehr zufrieden.
То я почну тоді відповідати ззаду. Я, звичайно, дуже задоволений темпами.
Und ich bin nicht das erste Mal in Kolomea.
І я не є перший раз в Коломиї.
Ich war das erste Mal in 2000 hier, vor 16 Jahren.
Перший раз в Коломиї я був у 2000 році, тобто 16 років назад.
Wir werden im Juni nächstes Jahr anfangen, operativ zu arbeiten.
Ми в червні наступного року починаємо.
Und das bezieht sich auf die erste Baustufe.
Тобто це буде означати перший крок будівництва.
Und die Fabrik ist geplant, in mehreren Stufen weiter ausgebaut zu werden.
А завод запланований покроково розширюватися в подальшому.
Und wir werden circa Ende Februar, Anfang März entscheiden, ob wir sofort in 2018 den nächsten großen Schritt machen.
В кінці лютого, на початку березня, ми будемо приймати рішення, чи ми вже зразу з цією першою частиною стартуємо з розширенням, чи це буде відбуватися дещо пізніше.
Пан Зінгман каже, від міста та влади Леоні отримало повну підтримку і сприяння. Запрацював на вічовому майдані в центрі міста і офіс, де вже набирають людей на роботу, на офісні та виробничі вакансії. Займається підбором персоналу фахівець відділу рекрутингу зі Стрия Юлія Маринець.
На офісні вакансії у нас є вимога вища освіта, хороше знання іноземної мови, англійської або німецької, звісно, вітається знання двох мов.
а також хороше володіння комп'ютерними програмами. На виробничі посади ми беремо людей уже, можливо, і без вищої освіти, і без знання мови, і на те, що вони будуть виконувати подалі свою роботу на заводі, ми навчаємо. Тобто кандидатів ми відбираємо і на квітень-травень місяць плануємо кандидатів навчати у нас в Стрию тій роботі, яку вони будуть виконувати надалі.
Наразі на 400 оголошених вакансій вже претендують близько 1600 осіб. Співбесіди почнуть проводити вже в грудні. Очолив нове коломийське підприємство 43-річний львів'янин, економіст за фахом Руслан Грем, який до того 15 років працював на Леоні в Стрию.
Свій кар'єрний ріст в Леоні я починав звичайним керівником виробничого сегменту, малесенький сегмент, порядка 250 працівників працювало. Потім це наступний крок розвитку кар'єри, це вже був виробничий підрозділ, де налічувалось порядка 1500 працівників. Потім керівник проекту і зараз вже керівник заводу.
Очільник заводу каже, в планах до кінця 2017 року забезпечити роботою 1000 осіб. А далі з розвитком підприємства ця цифра має перевищити 5 тисяч працівників. Тамара Приходько, Андрій Гаращук для телеканалу НТК.
Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади прийняли присягу, поповнили лави сухопутних військ 10 новобранців. Урочиста мить відбулася рівно рік після того, як перший військовослужбовець 10-ї бригади склав клятву на вірність українському народові. Це було у Білій Церкві минулого року серед військових і жінки.
Здравствуйте, товариші!
Бажаємо здоров'я, товариш полковник!
Товариш старший лейтенант, старший солдат Лісова для складання військової присяги прибула. Я, Лісова Ірина Михайлівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України, законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Я хотів би, щоб текст військової присяги став не пустими словами для вас, щоб ви прониклись і зрозуміли, що ви не просто підписали якусь бумажку, а склали військову присягу на вірність українському народу. Від себе, від командира бригади, від всього командування я вас вітаю. Бажаю вам здоров'я, терпіння, успіхів, наснаги у нелегкій службі народу України. Бажаю вам здобути багато військових навичок, вмінь, знань, старатись на нелегкій військовій службі.
Концерт «Просто неба» оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади влаштував справжнє свято для мешканців Івано-Франківська. Вояки виступили у середмісті обласного центру, грали музику при мінусовій температурі майже годину.
Намагалися не втрачати час, проводили репетиції, також в самій зоні проведення антитерористичної операції, здійснювали культурно-масові заходи в нашій бригаді. На першу річницю день народження нашої бригади ми здійснили музичний супровід цього ритуалу. Але, чесно кажучи, в деяких хвилинах, годинах, днях інструменти були відкладені, можна так сказати, в запас, на другий план. Було дійсно потрібно захищати нашу державу. Немає різниці, чи ти музикант, чи ти інженер, чи ти будь-яка спеціальність, що стосується армії, вона потрібна.
Існує стереотип, що військові люди невеселі, похмурі. Це неправда. Оцей виступ оркестру 10-ї гірсько-штурмової бригади показав, що наші військові креативні, творчі, є в них бажання творити добро і передавати позитивну енергію людям, заради яких ми воюємо, захищаємо нашу Україну. І це от виступ цього оркестру показав, що в нас народиться нова армія, не така, як було раніше. Це буде реально народна армія, яка створена для добра і для світла.
Бо я сама приїхала тільки зі Сходу. Я працювала лікарем в станиці Луганській. Супер! То ж наші. Шкода, що я їх там не бачила. Ну там ми нічого не бачили.
Музично і ритмічно, і дуже гарно, гарний репертуар.
Я вважаю, що люди, які вміють грати на таких інструментах, вони заслуговують похвали. А ще це військові, які охороняють нашу батьківщину.
Дуже гарно, мені дуже подобається, насправді вони молодці. Такий важкий час для країни, отак, ну, таку от створювати позитивну атмосферу, насправді це дуже важливо. Ну і видно, вміти треба дуже якісно, професійно і гарно.
Дуже гарно. Молодці.
Квіти надії на міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв «Буковель Зірка Фест». Наймолодші учасники хореографічного колективу знову вражали своєю майстерністю. Вони ще маленькі, але тренуються на повну силу, старанно відвідують заняття, адже вже пізнали смак слави. Юні танцівники зовсім не бояться великої сцени. Для них це перші здобутки, неймовірні враження та незабутні спогади.
Мені дуже сподобалося, як нас навчили танцювати танці і що ми змогли виступити на Буковелі.
Мені сподобались танці, самі медалі, які роздали. Кожному ще були такі емблемки. Мені сподобалося ще на атракціонах.
Хореограф та керівник колективу Надія Колісник каже, працювати з зовсім юними танцівниками – одне задоволення. Вони дуже швидко схоплюють науку, відтворюють ледь не усі рухи з першого разу. Щороку діти народжуються все більш талановитими, переконана керівник ансамблю «Квіти надії». Тому й долати нові вершини не так важко.
Це мої найменші вихованці. Це малята, яким 5-7 років. Ми з ними їздили на міжнародний фестиваль Буковельський Зірка Фест. Фестиваль відбувався в Яремче. Ми виступали, а нагородження відбувалося вже саме на Буковелі. Дітки молодці, виступили все добре, але от було якось нам, напевне, тривожно, тому що ми приїхали і незвично. Ми тільки приїхали, дітки зробили репетицію, і буквально за 15 хвилин ми вже виступали на сцені. І от навіть, власне, на виступі видно було, що дітки старалися, але це було ще таке, як вони маленькі, так ніби трішечки не доспали. Але молодці, бо в своїй віковій категорії вони показали дуже добрий результат. Фестиваль робили заключний такий ролик, і дуже молодці, що пробувши цілий день на ногах, витративши стільки енергії, ще близько 8-ї вечора вони ще змогли зібратися і вивчити кроки, які там пропонувалися на фінальний вихід усіх учасників. Я хочу подякувати татові Вадимчика, який танцює у нас в колективі, за те, що він організував для наших діток екскурсію на Буковелі, катання на витягах. І Катання, розваги в екстрім-парку. Я думаю, що діткам це запам'яталося, мабуть, не менше, ніж сам конкурс. Тому велика йому за це дяка, що він нам організував таке дозвілля.
Кожному герою Небесної Сотні вірш у Коломиї презентували поетичну енциклопедію. Її упорядник Оксана Федишин зібрала вірші з усієї України, присвячені героям Майдану. Зустріч відбулася у Центральній районній бібліотеці. Запросили туди і наших журналістів.
Так боляче в ту зиму озиратись, що обпалила і змінила нас. Мій рідний, мій найкращий в світі брате, прийшла твоя улюблена весна. Співають солов'ї веснянокрилі, а ти пішов від нас за небокрай. Пішов в небесній сотні в Божу милість, де вічні і весна, і мир, і рай.
Проект поетичної енциклопедії «Герої Майдану» спочатку створили як інтернет-платформу «Дзвони серця Герої Майдану». Там кожен охочий міг опублікувати вірш про Майдан. Його куратором стала коломиянка Оксана Федишин. Далі на конкурсній основі відібрали лише найкращі вірші. Понад 100 поезій, які зачепили душі небайдужих, розповідає Оксана Федишин.
Майдан наскільки схвилював, що кожна людина хотіла виразити себе. І в той час усі писали про Майдан, і я писала. І ті вірші зібралися, впорядкувалися у альманах. Про книжку ми ще не думали на той час. Але слава Богу, що знайшлася людина, яка погодилася профінансувати, Олександр Шевченко, за що ми йому щиро вдячні.
У поетичній енциклопедії акцентують не на подіях, які сколихнули Україну 3 роки тому, а на постатях – героях Небесної Сотні.
Ми не надавали увагу стільки авторам, скільки героям Небесної Сотні. Для того, щоб не наше ім'я фігурувало, а саме тих, кому належить і слава, і шана, і честь, і пам'ять. Дуже багато віршів є про Майдан, тисячі. А хотілося б, щоб кожного героя, кожен герой був вивчений. Вивчена його біографія, вивчена де він знаходиться, де він проживав.
Географія авторів найрізноманітніша, здебільшого це люди зі східних областей, розповідає упорядник поетичної енциклопедії.
Є і західної, але більше східної, що дивує, приємно дивує. Тому що ми бачимо, ця книжка об'єднала цілу Україну. І багато навіть авторів писало російською мовою, потім вони перекладали українською, а хто не зміг, то інші автори перекладали українською мовою.
На урочистій презентації пригадали події трьохлітньої давності, перші хвилі розгону Майдану, перших жертв та кожного, хто віддав своє життя за батьківщину.
Юні та сивочолі, багатодітні батьки та одинаки, заробітчани та кандидати наук, східняки і західняки, абсолютно різні і такі схожі. Якби не Майдан, вони, мабуть, ніколи б не зустрілися. Він об'єднав їх, зробив побратимами.
Палають вікопам'ятні свічки, дощем сумують небеса холодні. Ідуть у вічність юнаки й батьки, у райський сад пливе небесна сотня.
На сторінках енциклопедії зазначено, що це том перший, адже автори та упорядники сподіваються, знайдуть людей, які допоможуть проекту жити далі. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
З 30 листопада до 4 грудня у Коломиї триває Кубок України та Чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів з пауерліфтингу. У змаганнях беруть участь чемпіони та призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Головний суддя змагань – заслужений тренер, суддя другої міжнародної категорії Василь Оробець.
До Коломиї з'їхалися майстри силового триборства. У нашому місті до 4 грудня відбуватимуться змагання Кубка та чемпіонату України серед студентів вищих навчальних закладів з пауерліфтингу. Як змагальні дисципліни в нього входять три вправи: присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи на горизонтальній лаві і тяга штанги, які в сумі і визначають кваліфікацію спортсмена. Загалом участь беруть близько 150 спортсменів з усіх регіонів країни, включаючи Луганську та Донецьку області, окрім представників окупованого Криму. Як зазначив віце-президент Федерації пауерліфтингу України Сергій Ізосімов, ці змагання відбуваються наприкінці сезону, тож у багатьох пауерліфтерів є нагода ще цього року покращити свої результати.
Це вже у нас останні змагання в этом році. Много купа спортсменов, которые еще не выполнили заветный норматив мастера спорту України. Ну, эти змагання якраз для того, щоб виконати этот норматив. Но также на чемпионате среди высших учебных закладов України будет производиться отбор в команду на чемпионат світу та й серед студентів.
Для багатьох пауерліфтерів Коломия вже стала майже рідною, а рівень проведення змагань з року в рік зростає. Також Сергій Ізосімов запросив глядачів на спортивне дійство.
В Коломые там родные места. Очень любим, благодарим всех, кто принимает участь в таких Проведение соревнований это Рабец Инна Петровна, Рабец Василий Дмитриевич, это начальник управления физкультуры и спорта міста Коломыя, Федорович Павло Петрович. Ну, очень всегда рады нас видеть здесь, на Коломыйской земле. Просим всех до Локомотиву на чемпионат України та Кубок України по пауэрлифтингу.
Володимир Тарантюк, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.